Хай небо буде мирним, а Україна чистою. Таке гасло Всесвітнього дня прибирання у 2023 році. До нього закликають долучитися й жителів Кіровоградщини. У Кропивницькому прибиратимуть 15 вересня, в інших громадах області 16-го. Пише Кіровоградська Правда. У зв'язку з воєнним станом учасників закликають уникати скупчення людей та не публікувати адреси та час локацій на відкритих інформаційних ресурсах, а сторіси та пости в соціальних мережах робити не раніше, Ніше, ніж за дві години після завершення роботи. Зареєструвати результат своєї участі у Всесвітньому дні прибирання слід за посиланням до 25 вересня. Нерухома власність, набута до 1 січня 2013 року, підлягає перереєстрації. Повідомили в управлінні дозвільно погоджувальних процедур. До 2013 року реєстрація права власності здійснювалася в БТІ, і ці реєстраційні справи до сьогодні зберігаються у паперовому вигляді. Переваги реєстрації в держреєстрі у тому, що втрачені або знищені документи, буде простіше відновити. Для цього достатньо замовити інформаційну довідку про конкретний об'єкт нерухомості, аби перевірити наявність реєстрації права власності на нерухоме майно чи його архівні складові частині, можна замовити інформаційну довідку онлайн через портал Дія або у найближчому ЦНАПі. Детальна інформація за телефоном 0800 40 44 45. Старшокласникам ліцею номер 10 запропонували подивитися на гендер крізь окуляри. Працівники бібліотеки філії номер 10 провели інтелектуальну гру крізь гендерні окуляри, яка мала на меті зламати гендерні стереотипи та дати відповідь на запитання, що суттєвіше: різниця між людьми чи різниця між статями. П'ять раундів гри. Додаткові завдання гри Хто я? Міф чи правда?», жіноча логіка допомогли визначити переможців. Команда дівчат з перевагою 2 бали була перемогу над джентльменами. В Олександрії діє виставка унікальних жіночих прикрас. 14 серпня в музейному центрі відбулось відкриття виставки Народжена бути прекрасною, яка присвячена історії розвитку жіночих прикрас в Україні 12-19 століть. Представлені експонати з фондів музею історії села Захарівка та культурно-освітнього центру Толока село Попельнасте. Виставка діятиме до кінця жовтня. Зооволонтери вже вдруге за тиждень провели операцію рятуванню кошенят з автівок. У зв'язку з похолоданням пухнастики забираються під авто, аби зігрітися. Зооволонтери закликають оглянути транспорт, перш ніж його заводити. Прислухайтеся, можливо, саме під вашим капотом сховалася кошеня, пише Альона Котова. СБУ викрила на Кіровоградщині ворожого блогера, який заперечував існування України. Для поширення ворожих наративів фігурант використовував власний телеграм-канал. Там він публікував матеріали, в яких закликав передати до складу РФ частину території України. Також блогер виправдовував агресивну політику Кремля і підтримував злочини російських окупантів. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта вилучено комп'ютерну техніку, яку він використовував для поширення ворожої пропаганди. Блогеру повідомлено про підозру за частиною першої статті 110 Кримінального кодексу України.